І всім привіт, ви на каналі LIR двадцять п'ять K. І да, сьогодні я буду закупатися продуктами на Новий рік. І сьогодні ми візьмемо тисячу п'ятсот доларів і перевіримо, що можна за них купити, і що можна, і яку їжу ми зможемо зробити на новогодній стол. Так що погнали, лайк і підписка, погнали. І так, перше, що я думаю, перше, я думаю, знайти хороший магазин в нас в городі. Так що дивимося на ноутбуці. Так. Да, в нашому городі є останній магазин, в якому остались продукти. Це е, покупка на Новий рік. Да, цей магазин временный. Так що він буде працювати до першого, а сьогодні тридцяте. Значить, треба вже їхати. Ладно, може, ще якісь хороші знайдуться. Більш нічого нема. Ладно, і ви не звертайте увагу, це просто статуетки новорічні, які я купив десь вроде бы за п'ятсот тисяч. Не такі уж дорогі. Надіюсь, надіюсь знайти щось там хороше. Так, зараз ми йдемо закуплятися. Я буду платити карточкою, так що все. Можна поїхати транспортом, ну а можна поїхати моїм вертольотом. Так що краще, думаю, вертольотом. Угу. О, бачу цей, бачу цей магазин. Всі магазини закрилися, так що, думаю, тут щось знайдеться. О, привіт, пінгвін. Що ти тут робиш? Що я тут роблю, кажеш? О, господи, краще туди не заходь, там вже десь десять людей сидить, чи менше десяти людей. Вони все беруть там. Ні, вони тільки туди приходять ради ёлки. Так що давай бистріше, там осталось чуть-чуть продуктів. Так що я ледь-ледь купив це все. Там дуже велика черга на касі. Ладно. Давай, пока. Пока. О, мені про цей магазин розказував мій старий знайомий. Нічого собі. Добрий день. Добрий. С- Так, надіюсь, знайти тут щось хороше. Скільки тут продуктів вже понакупляли. Я пам'ятаю, як тут було куча полок, вже тільки ёлка і осталось ще чуть-чуть. Так що перше, що нам треба, це сир. Конечно же, ой, берем, конечно же, з собою. Далі чізбургер. Всього сто, ну, можна куп- взяти два. Так що, в принципі, десь вже триста баксів потрачено. Ще є тисяча двісті, так що погнали. Вода. Вона нам не сильно треба. Можна взяти квас для того, щоб для того, щоб е, в стакан налити собі. Кусочок можна ще взяти багет. Да, це точно, щоб зробити бутерброди. Або ні, давай. А ні, хай буде просто так, якісь бутерброди зроблю. Так, ще беремо цей бутерброд. Ще тут є груша. Можна взяти один фруктик. Беремо.
Так, я думаю, і ще я думаю взяти виноград. Виноград — це останнє, що мене спасе. Ну, в принципі, о, це той самий знакомий, той, що розказав. О, привіт, печенька, е, печенька Вася. Привіт! Е, Якщо б я тобі так сказав би, то ти б зараз е, сидів би на Новий рік без продуктів. Да, це правда. Ну, я знайшов продукти, так що, в принципі, е, тут дуже їх мало. А ти що? Я теж позабрав ледь їх, так що будь осторожніше. Іди закупляйся. Черга вже кінчилась, бистріш. Пока. Пока. Добрий день. Всі продукти я. Всі продукти вот. Хорошо, из вас тисяча двісті. Вот я вам карточку зараз карточку віддам. Так, і вот, все. До побачення. До побачення. Так, надіюсь, надіюсь, хоч щось. Надіюсь, вже наконец-то быстріше зробити новогодній стол. Що купив? Там дуже все дорого, но зато є десь продукти. Давай, пока, пінгвін. Пока. Фух, підписник, я закупився наконец-таки. Що це за фура? Проїжджайте, проїжджайте, не дивіться. Ладно, пофіг. Тепер, наконец-таки, в мене є новогодні пр- продукти, і я зараз їх р- розкладаю і роблю з них щось. Так що ми почнемо. І так, підписники, я зробив міні-бутербродики вже, і це було капець тяжко. І не зря я купив багет. Можна ще взяти пончики, але поки що ще не треба. Квас я теж приготував. І да, в принципі, осталося ще зробити ще пару блюд. Надо ще оцей бутерброд поставити. Надіюсь, і ще тарелку мою, і все. Готово. Да, в принципі, я собі не хотів накладувати ще якусь. Наклав собі просто е, каші, в принципі, пі- кусочок піци купив по скидкам. Вона стоїла, вона стоїла п- цілих п'ять доларів. Бутербродики. Вот ще і ще. В принципі, зараз почнуть, зараз почнуть казати там, е, що буде. Надіюсь, там буде щось нормальне. Зараз почнеться. Дорогі друзі. І так, я хотів вас дуже сильно поздравити з- з наступаючим новим роком, щоб цього, щоб слідущого року у вас все збувалося. Як завжди, все було нормально і, і ви були багаті. Так що, в принципі, з наступаючим вас новим роком. Живіть довго і щасливо. І щоб було багато везучості. Так що з наступа- з наступаючим новим роком. Фух. Ну, наконец-то, тепер можна їсти. Ам-ням-ням-ням-ням-ням. Стоп. Вже дві тисячі двадцять шостий. Ура! Ура! Вже дві тисячі двадцять шостий рік. Ням-ням-ням-ням-ням. Я ж за... е, Ну, в принципі, неплохо вийшло. З'їдаємо все. І ось і фінальне, що в нас буде, це квасик, який я шукав. На нього вже він вже дуже рідкий. Ох, наконец-то. І моя красива ёлочка.
Тепер можна піти чуть-чуть пограти на комп'ютері в Роблоксі там чи де. Чи в, Б- в Бравл Старсі. Не знаю, коротше, зараз. Ладно, в Roblox піду. І, в принципі, лягати спати. Ой, я клавіатуру сломав. Ладно, іду спати. Мі-мі-мі-мі. І так, а реально я вас вітаю з Новим роком, щоб у вас реально все хорошо збувалося і ніколи, і ніколи не хворіли.